Друзі, ось такий GaN-зарядник. Знаєте, що це? Це GaN-зарядник з вбудованим дротом, з магнітним, саме Type-C на шістдесят три вата, ну на шістдесят п'ять. Тут є ще один Type-C, є Type-A, і це прикольний зарядник від ugreen. Це брендовий зарядник, і давно вже такого на мені не вистачало для того, щоб з собою не таскати окремо дріт. Тобто для мене тепер достатньо просто взяти зарядник. А що він себе уявляє, скільки він коштує і, звісно, тести сьогодні у цьому огляді на каналі Технозон Україна. Поїхали. Так, ми з вами на Aliexpress. Ви зараз бачите п'ять вісімдесят сім, це не про зарядник, це от для, про такий дріт. Окремо такий, такий самий ugreen, <laughs> фірма така сама. Але ось такий дріт я ще вам раджу спробувати використати. А ми зараз з вами про зарядник. Зарядник коштує тридцять три бакси, і це не остаточна ціна. З нашим промокодом на Aliexpress, який є у опису під цим відео, як і посилання на перевіреного продавця. І ще такий, знаєте, там є посилання на е, промокоди для Aliexpress на, у нашому телеграм-каналі. А тут нас заявляють, що цей дріт це шістдесят дев'ять сантиметрів. Мені потрібно побачити розклад. Так, шістдесят дев'ять сантиметрів, давайте трохи менше зробимо. шістдесят п'ять ват, звісно, GaN, сумісний з усіма девайсами. І тепер давайте, тих, ті, хто хвилюється стосовно надійності цього дроту, то бачите, двадцять п'ять тисяч витаскувань, десять тисяч згибань. У нас перевірка, у нас ресурс, знаєте, що таке двадцять п'ять тисяч витаскувань? триста шістдесят п'ять днів у році, так, і поділіть, ви зрозумієте, що він, ця зарядка стільки не пропрацює, скільки цей...
Вже мінус чотири.
А, вже мінус, мінус чотири, мінус п'ять.
Мінус п'ять.
Ну, тобто ще двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять.
Зупиніть.
Е, далі, три в одному, тобто три девайси можна відразу. Ну, вони показують, що можна е, заряджати ноутбук, але відразу кажу, що це ультрабук до шістдесяти п'яти ват, це повинні розуміти. А тепер, тепер малий розмір, Thermal Guard, це в нас захист від перегріву і в нас Multi-Layer Protection, це багатошаровий захист. Що це означає? Що от перезаряду, от, пере, от перенавантаження, от що там в нас, від короткого замикання, від перегріву. Коротше, тут є багато рівнів, ви можете піти почитати самі, від інтерференції в нас захист. Коротше, це дуже круто. Ну, GaN-технологія, сама по собі GaN-технологія, це дуже крута і безпечна технологія заряджання швидкого. Тепер розклад заряджання на один порт, на Type-C оцей шістдесят ват, на другий шістдесят п'ять, хоча по факту перший шістдесят три, задекларовано шістдесят п'ять тягає. І Type-A в двадцять два з половиною вати. Якщо заряджати двома двома портами, то сорок п'ять на двадцять Type-C на Type-C і сорок п'ять на вісімнадцять Type-C на Type-A. Якщо Type-C другий і Type-A, то сім з половиною на сім з половиною. І три порти сорок п'ять на сім і п'ять на сім і п'ять. Все, більш нічого немає. Посилання опису під цим відео, підписуйтесь, пішли, потестуємо. Так, ось такий ганчик. Дивіться, як він виглядає. Type A. Матеріал просто неймовірний. Це такий класний А Б С пластик. Побачиш, сам по собі дріт. Бачите, якої якості.
Мінус один.
Так, до речі, <laughs> так, мінус один. І відразу перевіряємо з вами стандарти швидкої зарядки, які є в нашому ган-заряднику. Давайте трохи витягнемо. Так, є в нас Samsung H F C, тобто можна заряджати Samsung, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, до дванадцяти вольт. Тепер Quick Charge два, Quick Charge три до дванадцяти вольт максимальний, Power Delivery шістдесят три вати. Порт другий. Давайте відразу перевіряти. У нас, бачите, як він дістається? Прикол, я вам кажу, дивіться, навіть якщо будете тягнути один, <laughs> дістаються два.
Ух ти!
Так, прикол. Обидва будуть, будуть діставатися. Давайте е, порти другого. Зараз ще фактичну потужність і е, захист перевіримо, чи спрацьовує. А, такий самий, повністю такий самий, але наприкінці будемо бачити Power Delivery шістдесят п'ять ват. Тобто другий порт трохи потужніший. А ну, давай, шістдесят п'ять. Ну, спробуємо. Так, SuperVOOC показує на OnePlus, але це не означає, що тут є VOOC швидкий, тут VOOC двадцять п'ять ват. Тут таке собі, я б навіть не, не замислювався його використовувати для OnePlus. Хоча ж заряджає. Тепер в нас тут є Type A. Type A детектимо на протоколи швидкої зарядки. Усе те саме, окрім Power Delivery. Power Delivery тут не буде, тому тут максимально буде двадцять два і вісім ват. А ну давайте двадцять два з половиною. Давай, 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 давай. Все, все, як я і казав. Тепер ми перевіряємо з вами навантаження. Скільки він навантаження витримає, чи буде давати шістдесят п'ять ват чистого заряду. Давайте. Вмикаємо наш навантажувач. Переходимо в Power Delivery Trigger. І, звісно, на Power Delivery будемо тестувати. Дає він нас максимально двадцять вольт три ампера на першому порту. Давайте даємо навантаження. тридцять вісім ват, сорок, сорок сім, сорок вісім, п'ятдесят дев'ять. Ну, вони заявляли, заявляли шістдесят, так?
А він дає шістдесят три, він спокійно дає. А, навіть шістдесят п'ять дає. Тепер давайте даємо навантаження, овер, овервольтаж і подивимось, скільки він у нас витримає, чи буде захист. Тобто він повинен уйти в захист. Дали? Є, пішов у захист. Це добре. Ваш смартфон, скажімо так, не зламається, чи ваш пристрій. Вмикаємо другий порт, також перевіряємо на навантаження. Ну, порт третій Type A перевіряти на навантаження немає сенсу, бо в нас там двадцять два з половиною вати, і, в принципі, що там, що там перевіряти, якщо він сто, якщо він шістдесят п'ять тягає. А тут вже в нас двадцять вольт, три двадцять п'ять ампера, якщо ми, якщо ви не бачите. Даємо навантаження і дивимось, скільки він шістдесят п'ять повинен тягати однозначно. І є шістдесят п'ять, навіть трохи більше. А, даємо різке навантаження і дивимося, що буде. Так, він уйшов у захист, це дуже добре для цього заряднику. А, що ж, давайте пройдемо і зробимо висновки по цим девайсам. Дивіться, як це зручно, так? І він ще й магнітний. Раз, і замагнітився. Хлопці, рекомендую, люто рекомендую, брендовий, прикольний, недорогий. І це чистий GaN-зарядник для будь-якого типу швидких зарядок, ну, окрім там, наприклад, там якихось вок девайсів, там Oppo і інших варіантів. Тож, наші рекомендації є. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна.